Добрий день! Ми знаходимося на державному підприємстві «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» у випробувальній лабораторії Центру наукового забезпечення вимірювань об'єму та об'ємної витрати газу. Сьогодні ми вам презентуємо обладнання, яким користується наша лабораторія при випробуванні лічильників газу мембранних на довговічність. Відповідно до ДСТУ ЕН 1359 2020 року на мембранні лічильники газу випробування на довговічність проводиться протягом 5000 годин на природному газі. Даний стенд випробовує лічильники газу мембранні типорозмірів від Ж10 до Ж100 з максимальною витратою від 16 метрів кубічних до 160 метрів кубічних за годину. На кожній лінії змонтовані лічильники різних типорозмірів і кранами виставляється відповідна максимальна витрата. Датчики, які вмонтовані в даній установці, контролюють всі параметри випробувань. Протягом 5000 годин випробувань робиться три зняття лічильників газу на перевірку метрологічних характеристик після 250, 2000, 3500 та 5000 годин. Після закінчення всіх випробувань робиться висновок, чи дані лічильники пройшли випробування, чи ні. Дякуємо за увагу. Звертайтесь на наше підприємство.